Третій момент – це поліпшення якості життя та медицини. Середнє тривале життя українців нижче десь на 10-12 років в порівнянні з європейцями. Реформа має відбутися медицини в Україні. Доступні ліки мають бути та профілактика хвороб. І це зможе знизити смертність українців. Реформи в медицині немає. І ось чому ось така смертність відбувається. І ось приклад. Чехія за 20 років після реформи, які там відбулись, додала майже 8 років до середньої тривалості життя. Тільки реформи, завдяки реформам можна змінити ситуацію. Четверте, це імміграція та інтеграція іноземців. Якщо власного населення бракує, потрібна керована, я підкреслюю, керована імміграційна політика. Важко залучити тих, хто готовий працювати та інтегруватися, а не створювати соціальне напруження. Тут треба підійти дуже відповідально. І така має бути відбірковість оцих іммігрантів. Бо вони ж їдуть для чого? Не з доброї волі, не від кращого життя, а десь щось підзаробити і налаштувати своє життя. І оця вибіркованість має бути. Бо якщо вони приїдуть, це може визвати соціальний бум в Україні. До цього питання треба підійти системно і врахувати всі плюси і всі мінуси. П'яте. Відновлення регіонів і сіл. Без відновлення шкіл, лікарень і доріг люди не повернуться в маленькі міста та села. Ми зараз кажемо про маленькі міста та села. Інвестиції в інфраструктуру можуть зберегти українські громади. Також питання інвестицій. Тобто має відбуватися відновлення всього від маленьких сіл до величезних міст. Який же можна зробити висновок? Майбутнє України вирішується не лише на фронті, а й і у демографії вирішується, про що ми зараз і кажемо. Якщо не змінити